Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Сьогодні говоримо про Вільшанське водосховище, яке десятки років потопало від сміття. Та волонтерів, котрі вирішили виправити цю ситуацію, зробити з нього нову туристичну родзинку краю. В нашій студії співзасновниця громадської організації «Чисто Де» Тетяна Шитікова. Вітаю вас!
Вітаю.
Для початку, пані Тетяно, попрошу вас розказати детальніше про громадську організацію «Чисто Де», як виникла ідея її створити, відколи вона діє і як вам вдалося об'єднати навколо себе так багато людей.
Взагалі ідея створення цієї ініціативи, да, спочатку не громадської організації, а ініціативи виникла ще восени дві тисячі двадцятого року з сім'ї Жуків, Олени та Романа Жук. Коли вони подорожували Закарпатською областю, Роман вирішив Олені показати це Вільшанське водосховище. І от з першої зустрічі з ним вона закохалася в це місце, як вона каже, її серденько десь впало на дно цього водосховища, і досі вона його не може там знайти. Тобто воно стало дуже близьке, близьке їй, близьке, близьке їх сім'ї, і з цього все, все розпочиналося. І вони прийняли рішення відсвяткувати її день народження саме там, тобто не традиційним способом, а купили рукавички, мішки і зібрали своїх друзів і поїхали прибирати берег водосховища, тому що вони побачили цю красу, вони побачили це місце, ці пейзажі, але крім того, що були закохані в нього одразу, то вони побачили ту кількість сміття, яке лежить на березі. Варто відмітити, що вони одразу побачили, яка кількість сміття була саме вторсировиною. Тобто дуже було багато пластику, скла, і вони зрозуміли, що до проблеми треба підходити одразу комплексно, так, і не, не варто перекладати сміття з берега на сміттєзвалище. Тобто можна, як ну, традиційно, зібрати в мішки, відвести на сміттєзвалище, але від цього майже нічого не зміниться. І вони вирішили, що вони з друзями одразу поїдуть, поїдуть туди прибирати і сортувати сміття. Зібравши все, наповнивши всі мішки, вони, вони зрозуміли, що ситуація майже не міняється і варто продовжити цю справу. І через тиждень вони влаштували вже другий екопікнік. Також зібрали купу всього, але не маючи ні вантажівки, легковими автомобілями це вивезти просто, ну, неможливо, цю кількість сміття. І навесні дві тисячі двадцять першого року вони вже поїхали, організували екопікнік, вже такий значно більший, запросили більше людей, своїх друзів, друзі запросили своїх друзів, і відповідно, ну, така екоспільнота, вона почала розширюватися, збільшуватися. І з самого початку було прийнято рішення не оголошувати, не називати дану, дану локацію. Вони казали, що це секретне місце, Для того, щоб не привертати багато людей, багато уваги до цього, цього місця, тому що чим розкрученіше стає об'єкт, правильно, чи, тим, тим швидше він втрачає свій магнетизм. І ми живемо в сучасному світі, ми всі розуміємо, що ми розуміли вже тоді, що якщо прибрати дану локацію, так, то швидко знайдуться люди, яким вона терміново буде потрібна.
Тобто ось так на дні народження вже відбувся перший такий екопікнік, можна сказати.
Так, так.
Зараз за два роки ви вже провели сімнадцять екопікніків.
Угу. Угу.
Як вони проходили і скільки приблизно сміття вдалося за цей час зібрати?
А, так, все вірно, вже пройшло сімнадцять екопікніків. Останнє якраз ми провели в жовтні дві тисячі двадцять другого року. За цей час вивезли приблизно сто десять тонн сміття. Це половина цього сміття це поїхало на сміттєзвалище, а, а половина, п'ятдесят сім тонн приблизно, поїхала на переробку в місто Мукачеве. Так як місцевий підприємець, ТОВ «Грінгер», він з самого початку з нами і по сьогоднішній день нам допомагає. Він приймає цю всю вторсировину в Мукачеві, і ми все відвозимо сюди.
Скільки людей в команді нині?
В команді приблизно десять-одинадцять людей. Ми з самого початку, з самого, самого початку їх було трохи, трошки менше. Я долучилася вже навесні дві тисячі двадцять першого року. І тоді ми прийняли рішення створювати саме громадську організацію, тому що, щоб мати голос, щоб мати можливість і простіше комунікувати з владою, і шукати донорів та приймати участь в грантових програмах, то нам потрібно було все-таки оформити юридичну особу.
Щодо самого дозвілля, як воно організовано? Там у вас цікаві різні заходи, розкажіть про них трішки. І чи це дводенні здебільшого такі акції, чи одноденні?
А, так, з самого початку вони дуже класно підійшли до даного процесу. Олена та Роман, це було одразу організовано дуже креативно. Тобто вони зробили з цього цілу атракцію, що це не просто прибирання, це завжди з еколекціями, з певним навчанням, з розвагами, з екскурсіями. З, от ми декілька разів відвідували греблю, їздили в музей село Колочава. Тобто це кожен раз щось продумана, продумана ціла атракція, на яку ми витрачаємо, по суті, от після закінчення одного екопікніка, то цей місяць до наступного ми присвячуємо якраз підготовці, тому що це потрібно знайти, хто нам допоможе з харчуванням. Організувати це все, і воно витрачає дуже багато часу, але це завжди дуже, дуже класний такий продуманий процес, продумана атракція.
Скільки одночасно, якщо пам'ятаєте, людей найбільше долучалось на один такий екопікнік?
Це було порядка двохсот п'ятдесяти людей, це трохи складніше працювати в такій кількості людей, але воно дуже мотивує, тому що ти розумієш, що люди їдуть не тільки з Закарпатської області, але і з інших міст, і ти розумієш, яка це велика потужна сила, так, коли збираються на березі стільки людей різного соціального статусу, різних професій, яких об'єднує така, по суті, віра, віра в майбутнє і бажання щось змінити, і віра в те, що ми можемо щось змінити.
А з яких міст люди ще долучались, крім Закарпатської області? І чи все-таки більше закарпатців?
Ну, звичайно, що більше закарпатців, тому що нам простіше добиратися. З нами постійно їздять багато людей зі Львову, зі Львовської області, приїжджають з Чернігівської, з Черновецької області, з Івано-Франківської, з Києва приїжджали, з Вінниці, з Черкас. Тобто географія учасників дуже широка.
Вони з соцмереж дізнавалися.
Соцмережі, друзі, друзям, сарафанне радіо, тобто це різні способи, так. Угу.
Утворили так зване Закарпатське море штучно в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році для Теребле-Ріцької ГЕС.
Угу.
І через збудовану дамбу все сміття, яке люди з навколишніх сіл викидували в річки, опинялось саме в ньому та на берегах. Чи проводили ви і роз'яснювальну роботу з місцевим населенням, і чи долучались і вони також до збору сміття?
Угу. А, так, як, як вже було сказано, так, спочатку не хотіли викривати дану локацію, але а, довелося, а, піднявши дрон в квітні дві тисячі двадцять першого року, то побачили, які, які, яка колосальна кількість сміття лежить на берегах, і зрозуміли, що про проблему потрібно не просто говорити, а кричати, тому що, ем, тому що роками просто це все сміття, воно викидалося в річку, і це був такий е, сміттєпровід, так, місцевого населення, е, туристів, так, це все, воно все осідало на берегах водосховища, і довелося тоді, е, зрозуміли, що до проблеми треба підійти комплексно, до її вирішення. І було ініційовано ряд зустрічей з місцевим населенням, щоб почути їх позицію, так, з представниками місцевої влади, щоб вони пояснили, в чому справа, з департаментом екології, з Держекоінспекцією, тобто з різними структурами, які б нам допомогли не просто розібратися в проблемі, але знайти і варіанти її вирішення. Так, відповідно, ці громади, які там, які розташовані неподалік від Вільшанського водосховища, вони, по суті, захлинаються у смітті, немає, немає варіанту, як його вивезти звідти, тому що не було розроблено до цього. І вони не можуть ем, так довго чекати на наступний регіональний план поводження з відходами. Тобто потрібно було вже щось, щось робити. І таким чином ми зустрічалися з різними громадами. На сьогоднішній день вони нас більше підтримують, так, долучаються до наших екопікніків, але це такий достатньо складний і тривалий процес.
Чи долучались мешканці навколишніх сіл також до збору сміття разом з вами?
А, так, долучалися, можливо, не так активно, як ми би хотіли, але процес іде. Є у нас постійні наші активісти, так, місцеві, місцеві активісти, які з нами постійно, які не пропускають жодного екопікніка. З, з різних громад, якісь громади більше підтримують, якісь менше, але ми розуміємо, що це тривалий процес і одного дня <laughs> вони, напевно, всі разом, <laughs> як ми себе тішимо, так, надією на це, що все-таки їх кількість зросте і вони самі, самі зможуть проявляти ініціативу.
Можливо, ви володієте інформацією, яка зараз ситуація з централізованим вивезенням сміття в тих селах? Чи покращилась вона хоч трохи?
Так, вона частково покращилася, але не в усіх громадах. Можу відмітити Колочавську громаду, так як з самого початку, коли ми прийшли, то вивозу сміття не було там. Це, ну, ми розуміємо, що жителі, вони сам на сам з цією проблемою, та? Тобто не можна їх звинувачувати в тому, що вони викинули, викидували це сміття. Це на цьому лежить і наша і відповідальність влади, так? Також в даному процесі. Але Колочавська громада вже на сьогоднішній день вони придбали власний сміттєвоз, сучасний сміттєвоз, закупили баки в громаді, і вони, ну, вже, вже у них організований вивіз сміття. З Синевирською громадою трошки складніше, там е, діє інша система, але ми розуміємо, що є над чим працювати.
Знаю, що крім сімнадцяти екопікніків, один онлайн ви провели. Розкажіть про нього, як воно проходило і чи будете продовжувати е, таку ініціативу?
Так, ми, ми трошки були е, зараз обмежені в організації вісімнадцятого екопікніка, тому що погодні умови вони не завжди нам дозволяють організовувати, і зараз не було ні можливості, ні часу на те, щоб взятися за організацію, але ми дуже хотіли провести онлайн екопікнік, як ми його зараз назвали, під девізом «Приберемо в хатах, як влітку в Карпатах», з Богданом Григоровичем Процем. Це кандидат біологічних наук, лауреат на міжнародної премії, премії Вітлі з охорони природи. І він нам розповідав лекцію про критичну важливість участі громадськості у збереженні природи Карпат. Це у нас був перший досвід організації чогось подібного, тому що ми проводимо еколекції в школах, в різних навчальних закладах, але ні одного разу не проводили такого подібного формату онлайн еколекції. І ми бачимо в цьому свій також потенціал. Я думаю, що це не останній раз.
Долучитись могли всі бажаючі, як багато було учасників і скільки тривало?
Долучитись могли всі бажаючі, так, це було організовано в Zoom.
Тривало трошки більше однієї години. Ми до цього підійшли також креативно, запросили співаків, які могли би нас також підтримати на, на цій відеолекції. І в кінці організували такий трошки розбор смітників.
Ви згадали про лекції в школах, це саме представники організації проводять, я так розумію. Як часто і відколи?
Угу. А, так, ми е, почали таку ініціативу. Е, у нас завжди є на березі взагалі колекції для діток. Да? Тобто е, не, ну, формату не, не зовсім лекційного, так? Це ігри і розваги для дітей в екологічному форматі. У нас є Іванна, член нашої організації, яка постійно працює з дітками на березі, і це дуже надихає, тому що ти бачиш, які запалені очі у дітей, і як їм це цікаво, і розумієш, що вони прийдуть з цією ідеєю додому, до батьків своїх, так, повернуться додому, і вони вже будуть по-іншому свідоміше відноситись до цього. І я впевнена, що понесуть це в садочок, в школу, да, цю ідею, і вона буде жити далі. Стосовно еколекцій, то Іванна проводила їх також в форматі там, в школах. Ми проводили їх в коледжі в Мукачеві, проводили в різних учбових закладах також. Ну, намагаємося трошки цю нішу також розширювати. І бачимо, що людям це потрібно, що громадськість до цього готова, і різні школи, різні освітні заклади, вони також вже просять нас прийти, допомогти їм, можливо, порадити щось, попрацювати з їх е, е, учениками, студентами. Це надихає.
Тобто не тільки еко-пікніки, а і ряд іншої роботи виконує організація.
Угу.
Якщо підсумувати, то які напрямки ви би виокремили для себе?
Е, ну, основне, основне це все-таки екопікніки і еколекції. Ми розуміємо, в собі бачимо потенціал для розвитку, але хай це поки що е, залишиться нашою е, маленькою таємничкою.
Вашою метою є захистити Вільшанське водосховище і домогтись того, щоб йому надали природоохоронного статусу.
Угу.
Наскільки складно це зробити і на якому зараз ви етапі?
Я можу сказати, що це не, не легкий процес, тому що взагалі ідея створення надання природоохоронного статусу даній території, вона з'явилася ще на третьому екопікніку. Олена та Роман, вони одразу звернулися до представників влади, да, до обласної влади, але ну, і саме, і саме з питанням з, стосовно вивозу сміття, стосовно поводження з сміттям на, на тій локації і стосовно надання природоохоронного статусу. Але, ну, шкода, процес не зсувався з місця. В цьому році ми зрозуміли, що влада краю, вона надто заклопотана іншими проблемами, і вирішили, що даний процес потрібно брати в свої руки. І вже в кінці жовтня цього року, дві тисячі двадцять другого року, ми разом з Про українською природоохоронною групою ми подали клопотання стосовно надання, створення ландшафтного заказника місцевого рівня, місцевого значення берег Закарпатського моря, як його називають в народі Вільшанське водосховище. Це такий достатньо складний процес був, тому що це шлях від ем, шлях роботи з різними науковцями, так, з різними природоохоронцями, для того, щоб ми зрозуміли, який формат це має бути, яким шляхом ми маємо рухатися. Так? Набили свої власні е, гулі на голові, але е, от, е, все-таки в кінці жовтня ми змогли подати це клопотання.
І вже є гарні результати. Буквально п'ятнадцятого грудня на сесії обласної ради підтримали створення ландшафтного заказника місцевого значення берег Закарпатського моря площею дев'яносто гектарів. Наскільки це рішення наблизило вас до кінцевої мети і які ваші наступні кроки?
Це велика перемога для нас, так, але не кінець, тому що це дуже великий потужний крок. Ми, звичайно ж, цьому дуже радіємо, але попереду шлях саме створення того, як ми це бачимо. Так? Ми все-таки хотіли, щоб це був створений безбар'єрний простір, тому що у нас є досвід співпраці з організацією On Three Wheels. Це організація, яка займається, яка займається організацією подорожей для людей з обмеженими фізичними можливостями, тобто для того, щоб вони могли побачити гори. І Вільшанське водосховище – це просто ідеальне місце для того, щоб створити такий безбар'єрний простір, інклюзивний простір, який дасть змогу людям з обмеженими фізичними можливостями бути ближче до природи, відвідувати такі місця. А зараз, враховуючи, що зараз війна і багато людей постраждало, як цивільних, так і військових, то ми розуміємо, що це питання, воно ще більше на часі, так? Ну, саме створення якогось інклюзивного простору, який ем, дозволить, дасть доступ до, для різних людей, для різних категорій людей туди. І ми якраз рухаємося в цьому напрямку. Я розумію, що надання, ем, створення ландшафтного заказника місцевого значення, воно це перший крок до нашого розвитку в тому напрямку, тому що ми хочемо захистити дану територію, захистити її для наших дітей, для наступних поколінь.
Тобто цей простір повинен розташовуватись саме на, ну, на берегах водойми, я так.
Угу. Угу. Так, так, так. Ми собі так це уявляємо з оглядовими майданчиками, тобто, щоб це був безпосередній контакт з природою. І це дуже класний ем, кейс, так, для того, щоб показати і громадськості, ем, дуже класний кейс, як громадськість може щось змінювати, так, прибрати територію, створити, захистити цю територію, створити щось подібне. І ми розуміємо, що люди вже по-іншому мислять, що і війна, і ем, Все змінюється, і люди вже не хочуть жити так, як вони жили раніше. Відповідно, це якраз дасть, можливо, поштовх для інших людей і, так, і для нас, для розвитку.
Що потрібно для цього зробити, як багато часу знадобиться для реалізації?
У нас дуже амбітні плани є на наступний рік. Я розумію, що це не, не все так легко, але ми собі ніколи не ставили якихось легких завдань. Тому я, я просто не знаю, наскільки це часу розтягнеться, але я вірю, що разом з нашою великою командою, разом з величезною підтримкою громадськості, нашої величезної, величезної екородини, немає нічого недосяжного. Тобто ми рухаємося, ми знаємо, куди рухаємося, не сидимо на місці. Але тяжко зараз щось сказати вже наперед, тому що ми розуміємо, що навіть цей рік він вніс дуже значні корективи в наші плани. Навіть враховуючи те, що ми планували в цьому році максимально прибрати водосховище, то в червні нам підкинуло життя несподіванку у вигляді недобросовісних користувачів даної території, орендувачів. І дуже багато часу і зусиль було саме зосереджено на боротьбі з, з ними, так, боротьбі з ними і на тому, щоб захистити дану територію як, як можна швидше, щоб унеможливити варіанти побудови різного типу готелів, ресторанів на березі даного водосховища, тому що це має бути природа для всіх, для наших діток.
І наостанок про плани на дві тисячі двадцять третій рік, які вони в організації, чи будете й надалі проводити екопікніки, поділіться.
У нас достатньо амбітні плани на дві тисячі двадцять третій рік. Ми би хотіли встановити навесні вловлювач сміття на Вільшанському водосховищі. Це дозволить значно полегшити нам роботу по прибиранню його і взагалі візуально показати, де найбільше акумулюється сміття, на яких, на коло яких громад. І дуже хотілося б, щоб саме український інженер створив даний проект, тому що це буде круто для всієї країни, та, і це буде класний кейс показати, як це може бути, і показати, і щось створити подібне на інших річках, так, поставити, продовжувати і еколекції проводити, проводити їх більше. Тим більше ми побачили, що є формат онлайн еколекцій, і це також нас зацікавило. До нас зверталися військовослужбовці для того, щоб організувати екопікнік для сімей військовослужбовців. І ми плануємо навесні все-таки провести щось подібне, серію екопікніків для, за участю сімей військових, щоб вони приймали участь і в організації, і в самому процесі екопікніка. Також варто, варто відмітити, що для нас завжди є ем, дуже важливим медійна підтримка, підтримка співаків, журналістів. І е, ми все-таки сподіваємося, що в дві тисячі двадцять третьому році наша е, екородина е, і підтримка е, співаків, вона також розшириться, е, тому що на сьогоднішній день вже з нами виступали на березі і виступали і прибирали, варто відмітити, Гудаки Віледж Бенд, гурт Чаламада, Христина Шукаль, Аліна Паш, Соня Сафріюк, Марина Круть, Остап Дрівко, гурт Рокаш, гурт Анся, Деменекен, Алан Бадоєв та Наталя та Євген Синельникови. Вибачте, прочитала, тому що дуже боюся когось, когось з них забути, тому що це, це для нас дуже велика допомога, так як у людей є велика аудиторія і екологія, вона стосується кожного, і ці люди, вони можуть нам допомогти донести нашу думку і допомогти в вирішенні даної проблеми. Тому для нас дуже потрібна саме медійна підтримка, і щоб це продовжувалося і збільшувалося.
Бажаю вам, щоб ці всі плани ви все-таки реалізували в наступному році. На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову і за вашу роботу.
Дякую.
Нагадую, говорили ми сьогодні про екопікніки, громадську організацію «Чисто Де» та порятунок Вільшанського водосховища. Дякую, що були з нами. На все добре.